Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. А зима настає після якої пори року? Після осені. Які ознаки зими ви знаєте? Зима приносить нам холодну, морозну погоду. Дуже часто погода похмура і непривітна. Сонечко з'являється все рідше і рідше, все менше тепла і світла посилає землі. Мороз сковує воду в ставках, озерах і річках. Йде перший сніг. Він легесенький і пухнастий. Люди одягають теплий одяг. Діти, а як зимують птахи? Чим харчуються птахи взимку? Птахи взимку переселяються в міста, в села, тримаються ближче до людського житла. А чому, як ви гадаєте? Так, важко шукати їжу птахам під снігом в лісі. Страшніше за морози для птахів є голод. Саме тому птахи прилітають до людей поближче. Вони чекають на допомогу. Чим ми можемо допомогти їм? Так, ми можемо побудувати годівнички і насипати в них зернята, насіння, крихти хліба. Діти, хто прилітає до годівнички? Так, птахи. А пригадайте, як називають цих птахів? Вірно, це зимуючі птахи.
Діти, давайте пограємо і пригадаємо, яких зимових птахів ви знаєте і чим вони харчуються. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Здогадалися, що це за птаха? Так, це синичка. Діти, пригадайте, а що полюбляє їсти синичка? Синички полюбляють зернята, насіння. А ще синички їдять комах, тільки взимку їх не знайти. Ми можемо підгодовувати синичкам свіжим салом. Ой, який великий птах, важко ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Так, це ворона. Діти, а ви знаєте, що любить їсти ворона? Ворона – це всеїдна пташка. Вона їсть і насіння, і горіхи, і жолуді, і хліб, і комах, і маленьких гризунів. Стука б'ється молоток, підновляє наш садок. Здогадалися, хто це? Так, це дятел. Дятла називають санітаром лісу, адже він полюбляє їсти комашок, різних шкідників. А взимку дятел харчується насінням шишок, ягодами, а також зернятами. Я прудка, злодійкувата, вмію гучно стрикотати, довгохвоста білобока, люди звуть мене. Вірно, це сорока. А що полюбляє їсти сорока? Сорока також всеїдна пташка. Вона їсть і комах, і ящірок, і горіхи, і зерна, і насіння, і хліб. Все, що знайде. Маленький хлопчик в сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Здогадалися? Так, горобець. Горобець теж зимуюча пташка. А що полюбляє їсти горобець?
Насіння, зернята, крихти хліба. Діти, пригадайте ще, яких зимуючих птахів ви бачили. Мабуть, ви зустрічали у лісі снігурів, сойок або ж сову. Сойка полюбляє ягоди, насіннячко, зернята, комах. Взимку сойка їсть жолуді. Снігурі їдять ягоди горобини, калини, насіння. А сови полюбляють гризунів. Їм важко під снігом знаходити їх. Взагалі, всім птахам важко живеться взимку. Земля покрита снігом, водичка замерзла, і на допомогу має прийти людина. Діти, змайструйте разом з дорослими годівнички для птахів і підгодовуйте їх. Давайте будемо допомагати нашим птахам.